Короче, зараз сьогодні в Ери днюха. Ми з Ари купа подарунків наготували. Надіюсь, вона не помітить. Як думаєте, помітить чи не помітить? І коротше, наші подарунки. Ара, ходи сюди.
Та зараз, у мене тут карапузи. Так написала тра-та-та, все. Ой. Де подарунки? До речі, друзі, всім привіт. І ми сьогодні, до речі, будемо іти. Куди ми будемо йти сьогодні?
Ми сьогодні будемо йти в кафе.
А ще туди. Ну, якесь там місце.
Макарони.
Ні, ми ще кудись туди піти.
Куда, куда?
Ну, туди. Ой.
У дітей завжди забутлива пам'ять.
Ну, діаманти там були, якісь сережки.
А,
А ще ми там мала бути Майя, і з нами буде святкувати ваша подружка. Ну, тобто Майяна мама, ваша найкраща подружка.
А як думаєте, друзі, цікаво подивитись на подарунки?
Ага, мені теж. Вона ще не показувала навіть мені. Ой, щось так тихо там. Ні, ну точно вони щось там. А ну, де вони там? Еу! Тихо. Дуже подозрительно. Я все, я не витримую. Ще мені сказали, сюрприз якийсь мене чекає. І сьогодні ми гуляти маємо йти з моєю подружкою. Я все, я не витримую, я йду вже до них. Ну як можна мені подарунки не подарувати? Так. Так. Ой, так, о, все. Еу. Що ви тут робите в нашій кімнаті з Арою?
Просто Ара мені показує свої малюнки, які вона намалювала в зошиті.
А так. А там пише нечайно з днем народження.
Та де, ні, та що ти таке? Та що ти не думаєш?
Та, ну взагалі, це мій, вон, бачиш, блокнотик. Ну, я бачу. Ой, чекай, хтось дзвонить. Ой, мама дзвонить. Ти хочеш приїхати сьогодні? О, ну та.
А, розумію, мама хоче приїхати, а ми з Арочкою відійдемо. Ара має мені щось показати.
Ага. Ну добре, давай їдь. Ну, але трошки пізніше, напевно, на вечір, бо в мене заплановані плани.
Так, давай друзям покажемо подарунки. Давай.
Давай, ну скільки вже можна за хвоста тягнути?
Точно.
Он.
Ого, ти навіть таке зробила. Можна я туди блокнотик покладу?
Окей.
Все,
Он. Там все є. Давай будемо вітати.
Давай.
Так. Давай. Ера! Ера!
Та, мам, добре, все. Угу. Ну окей, мене кличуть. Ну ми зараз йдемо гуляти.
Ера! Ера!
Добре, все.
Ера!
Угу. Ой, ну що вони мене так кличуть? Як ніби воно щось тяжелюзне тримає.
Ера!
Ого! Не може бути.
А, це тобі. На. Ух, чуть не впала.
Це все мені?
Ну а кому ще?
О, фух. Ого, яке все красиве. Я хочу сьогодні в цьому піти. Цей браслетик мені дуже пасує, скажіть.
Угу, до кульчиків.
Ну, напевно, сьогодні візьму твої кульчики. <laughs> Потім покладу, хай там собі лежить.
Ти ще не бачила, який наборчик я тобі купила.
Цукерки, смакота. Що ви стали там, пригощайтеся.
Ні, дякую, не треба.
Ой, я не проти.
Он такий ведмедь.
Ой, дякую.
І ти не бачила, що в наборі. І сам сумочка ще.
Ой, ну мила сумочка, мила. Буду носити. А тиара яка?
Ну і тут таке ж.
Ну, це просто. Ой, яка сумочка. А яке плаття? А воно мені пасує, скажіть.
Пасує. І тут Арочка тобі намалювала.
Ой. З днем народження, моя дорога мама. Я тебе люблю. Ой, як то мило. Дякую, Ара. Дякую, Ора, моя найкраща сестричка. Мгм.
Боже, я чуть не впала. Команду Аватар World! Команду Аватар World.
Дякую, сонечко. Ой, ну мені телефон дзвонить. Ну що, мене сьогодні всі хочуть привітати? А куди я телефон кинула? Блін.
Ти що, викинула його?
Ні, я не викидала. А вон де він, за горою подарунка. Ой, хтось дзвонить. Алло. Ой, подружка, ти вже не чекаєш? Ой, ладно, я вже йдем, вже йдем, вже йдем. Ладно, йдем, йдем. <laughs> Все, дякую, дякую. Мгм. Друзі, ну а потім буде відео трошки коротеньке, а потім всім па-па-па-па, па-па. Потім відео потім буде трошечки більше. Па-па!